Партнер України, дуже важлива країна для подальших безпекових питань, розвитку партнерства, ну і союзництва, ми сподіваємося, в НАТО, в Є С в один день, колись це станеться також. А я хотів би тільки сказати е, кілька слів на початку. По-перше, стосовно наших учасників. Хочу сказати, що ця ініціатива е, була, ну, надійшла до Українського кризового центру від е, пана Євгена Магди, який сказав, е, що от дуже правильно буде зробити між турами такий брифінг, не чекаючи результатів другого туру, тому що це дасть можливість уже не те, що ставити якісь прогнози, я не думаю, що ми зможемо сьогодні відповісти на питання точних цифр другого туру, а скоріше показати тенденції, які вже помітні, і те, що ми можемо очікувати. Від майбутнього розвитку подій і політичної ситуації в Польщі дуже багато що залежить. Для України очевидно, що загальна позиція, ну я просто скажу, що президентські вибори – це, звісно, не, не все, є парламентські, є, є вибори, є позиція в цілому країни, парламент, особливо не тільки Сойм, а Сенат визначає дуже багато в Польщі. Стосовно уряду, тут колеги знають ці деталі, дуже багато аспектів. Але навіть той момент, що ми бачили от використання України в темах польських виборів, я дуже сподіваюся, що це закінчиться. Бо ці всі от блокування на кордоні, всі там моменти, які використовували питання України, вони точно не на користь. Я дуже сподіваюся, що закінчиться цей період, і ми будемо працювати з польською стороною саме з ключових трьох сьогодні питань. Це безпека в Європі, а ми разом під ударом, Україна безпосередньо, Польща може бути наступною. Друге питання – це наші великі можливості, я вважаю, об'єднатися в майбутньому для ролі спільної в європейській безпеці разом з Великобританією, Балтійськими країнами. І третій момент – це зараз економічна ситуація. І, в принципі, для України і Польщі, для наших людей дуже важливо використати потенціал взаємодії для того, щоб покращувалась і наша суто економічна ситуація.
Дуже дякую, що запросили мене на цей захід, і дякую так само всім, що прийшли, прийшли послухати, прийшли проаналізувати, що ж відбулося в сусідній е, країні. І це вже, мабуть, сталося, стала вже така добра традиція збиратися тут, в Українському кризовому медіа-центрі, і обговорювати саме польські перегони. Минулого разу, пане Євгене, якщо пам'ятаю, ми збиралися після парламентських виборів, так, і також дуже плідна була і гарна дискусія, було про що Було що міркувати, теж були запеклі, скажімо так, перегони, які, до речі, відкрили оцей виборчий марафон. А зараз і пан посол, посол Валерій Чалий вірно зазначив, що ми можемо вже нарешті здихнути, завершується електоральний цей цикл, цей марафон, який тривав, ну, майже, скажімо, два роки. Хоча, знову ж таки, як на це подивитися? Якщо, знову ж таки, переможе кандидат від партії влади, мер Варшави Рафал Тшасковський, думаю, можемо говорити, в принципі, обережно, що це завершиться оцей марафон електоральний, і, в принципі, Польща може більш-менш зіткнутися так само з полегшенням і її громадяни, і, і надалі вже більше займатися своїми справами, аніж перебувати в цьому горнилі виборів. Якщо ж переможе кандидат від опозиційної, ну, скажімо, кандидат, підтримуваний опозиційною партією «Право і справедливість», є ризики того, що електоральний цикл не лише не завершиться, а й може розпалитися з новою силою, тому що там можуть відбутися події, які, скажімо так, будуть далекі від того, щоб можна було називати політичну ситуацію в Польщі стабільною.
На мою думку, на моє переконання, слідкуючи за дебатами, за передвиборчою риторикою, що ми все ж таки побачили, оскільки ми бачимо, що вийшли у фінал два традиційних кандидати, ми побачили, що це фактично все ж таки ще була війна минулого. Тобто, скажімо, я би не сказав, що або Рафал Тшасковський, або Кароль Навроцький представили якусь нову візію чи проривну візію розвитку Польщі, її місця в Європі, на світовій арені, її місця в архітектурі безпеки, в безпекових союзах і так далі. Тобто це, це все так, якби все тривало, оцей між ними двобій, він тривав навколо старих тем, навколо старих протиріч і тому подібне. Я розумію, що Рафал Тшасковський вів, на мій погляд, дуже обережну кампанію, намагаючись десь, можливо, не стосуватися якихось таких різких і драстичних, так би мовити, тем. Ну, але, можливо, це якраз ця річ йому і зашкодила, оскільки він зараз все-таки перебував у ситуації, коли він представляв владу, а Навроцький перебував в ситуації, коли він представляв опозицію. І це, якби завжди на цій критиці владі завжди простіше простіше набирати бали. З приводу, от, наприклад, мені особисто не вистачало саме оцих важливих безпекових питань, бо мені здається, що і польське суспільство також очікувало більш чіткої картини і бачення того, як президент, який є головою держави, є головою верховним головнокомандувачем, як вони збираються от, забезпечувати формування армії, тобто як вони бачать взагалі, чи, ну, чисельність там якось більш-менш зрозуміло, які вони бачать союзи, які вони бачать нові можливі кроки, можливо, нову форму регіональної безпеки. Цього не було, було більше переважно все ж таки стосувалося питання традиційних, так би мовити, для Польщі, ну і не лише для Польщі тем, це проблеми, міграційні проблеми, економічні проблеми, соціальні проблеми, проблеми там ставлення до Л Г Б Т, питання абортів і так, і так далі. І, і також, ну так умовно, там ми бачили знову-таки традиційний поділ на умовно, умовно проамериканського кандидата і умовно там проєвропейського кандидата.
Гібридна війна йде під час виборів? Чи все зупиняється під час переговорів в Стамбулі? Війна зупиняється, а під час виборів в Польщі російські атаки на європейські країни? Прошу.
Дякую, пане Валерію. Я хотів спочатку пожартувати, що якщо ми втретє зберемося обговорювати польські вибори, то можна буде подаватися на карту поляка. Ну, так би мовити, за сукупністю заслуг. Але е, я хотів би насамперед звернути увагу на інше. Е, ми партнери, країни стратегічні партнери, але у нас протягом останніх років відбувається політична асинхронізація. В Україні з об'єктивних причин вибори не проходять, а в Польщі ми побачили перед собою весь виборчий цикл. І тим, що ми спостерігаємо за ним, ми демонструємо свій інтерес до того, що відбувається в Польщі, і ми демонструємо, що вибори для нас теж є цікавими, і ми маємо до цього всерйоз підходити. До речі, якщо говорити про гібридність, то тема, яка лежить на поверхні, це, звичайно, питання впливу волинської трагедії. І тут треба віддати належне позиції і України, і Польщі, тому що ексгумація в Пужніках, попри те, що цей населений пункт не має безпосереднього відношення до волинської трагедії, але сам факт проведення ексгумації став, як на мою думку, таким інформаційним щепленням від провокації на горі Монастир. Це, можливо, перший випадок в осяжній перспективі, коли можна про це згадати, що польське і українське суспільство. Звичайно, не без тих сегментів, реакція яких буде завжди прогнозована, але все-таки є такі факти. Ще шостого травня міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський заявив про втручання, спроби втручання в польські вибори. І вчора ця інформація про операцію «Двійник», операція «Доппельгангер», вона пішла вже е, і в українських джерелах, і в польських джерелах. Я думаю, що треба розуміти, що Польща для Кремля є не тільки одним з головних ворогів, але і головним місцем докладення гібридних зусиль. Тут треба також наголошувати на тому факті, що, власне, Польща на сьогоднішній момент є одним з основних місць транзиту, точок, ну, шляхів постачання в Україну і озброєнь, і не тільки озброєнь. Тобто, відповідно, якраз от ситуація виборів в Польщі і в Румунії, вона ставила під серйозні загрози комунікації для України як для воюючої сторони.
Доброго дня. Хоч я є Полаком і польським журналістом, то однак якраз за першою турою виборів спостерігав з українського Ужгороду, де щоденно живу. Так, то, то та перспектива, звісно, що не міняє того, що дивлюся також на польські засоби масової інформації і є учасником польського життя. Це дуже, дуже цікаве, цікава тема, наскільки є важливе президентські вибори в Польщі. Ви раніше вже розповідали про системне різниці. Президент Польщі, то, що ви сказали, він не є такою сильною інституцією, як в, в українській конституції. Тут є велика системна різниця. І посправді польський президент, і ми це бачили за, передусім за останні роки, коли він є пов'язаний з дуже сильним табором, як і табором влади, як було в часах ПІС, і є частиною того табору влади, частиною того середовища, він посправді може бути людиною, яка mógłby його взагалі в публічному просторі не бути. Він mógłby бути тільки і виключно виконавцем того, що би було в політичних комітетах і в уряді, може там в парламенті. Але коли ми подивимося на закінчення каденції Анджея Дуди, коли вже з'явився, з'явилася інша політична команда в уряді і в парламент, в парламенті, позиція президента, і хоча у нього не є багато тих можливостей, але вона є дуже важлива, бо він має можливість блокувати деякі ініціативи парламенту і уряду. І тут і, і входити в спір, наприклад, як іде про питання пов'язане з міжнародними відносинами, з закордонною політикою.
Чи справами безпеки. І ми це бачили, і якраз не завжди це працює посправді на благо нашої держави. То, що президент не має таких великих юридичних, системних можливостей, не поменшає значення тих виборів, і ми це бачимо по фреквенції шістдесят сім, більше ніж шістдесят сім процентів Поляків, виборців пішло до виборів. Це позначає, що Поляки були зацікавлені тими виборами, що вони є для них важливі.
Ми зробили перед виборами такий спецпроєкт, він називався «Вибори у Польщі. Український контекст». І, власне, в цьому проєкті ми намагалися проаналізувати тема України, наскільки вона важлива для кандидатів, для виборчих штабів і загалом. І скажу такі висновки, що ну, насправді ця кампанія, вона є такою для Польщі атематичною певною мірою. Тут я погоджуюсь з Павелом Боболовичем про те, що не було якоїсь такої, ви знаєте, центральної теми, там, міжнародної або економічної теми. Тобто йшла мова про внутрішні питання, тобто питання самої Польщі, Польща як в бульбашці певні, так, і питання абортів, Л Г Б Т і, і так далі. І тут з'являвся і український контекст, він переважно з'являвся щодо теми війни Росії проти України, але з огляду на безпеку Польщі. Тобто для Польщі важливо, аби російські солдати, російські війська не прийшли на кордон Польщі, тому безпека України для Польщі важлива саме з точки зору безпеки Польщі. Що стосується ще українського вектору, то це питання біженців, і це не дуже, скажімо так, добре для України, тому що практично от ключові кандидати, якщо говорити про Рафала Тшасковського, от теж Павел згадував, він теж взяв цю тему на озброєння, те, що українські біженці в Польщі, які не працюють, а це ж переважно ми знаємо, це жінки з дітьми, і частина, можливо, з них якась не працює, тому що вісімдесят п'ять, майже дев'яносто відсотків біженців у Польщі, вони працюють легально і платять податки до польського бюджету, наповнюють польську економіку, то щоб біженці, які з дітьми не працюють, вони не могли отримувати вісімсот плюс. В Польщі, на жаль, настрої антиукраїнські посилюються, збільшується радикалізація суспільства, прикро це визнавати, але ксенофобія, антисемітизм стають більшими, і ніж ми думали. І оцей двадцять від, двадцять один відсоток, який взяли Менцен і Браун, вони є тому підтвердженням. І оця поляризація суспільства, два табори, громадянська платформа, ПІС нікуди, нікуди не зникло. Тому хто переможе, подивимось, чекають нас зараз Дебати, тому що мають бути, я не знаю, чи один тур, чи два тури дебатів. Пан Кароль Навроцький каже про те, що мають дебати ці проводити не лише державні ЗМІ, так, але це мають бути і опозиційні ЗМІ, зокрема Републіка. Тож чекаємо, який вибір, вибір зробить польський народ і, власне, робимо висновки, плануємо свою стратегію.
Ми не знаємо, що буде, але в будь-якому разі Польща продемонструвала демократичну, стійку модель. І побачимо, що буде в другому турі. Я, е, у нас є ці дзвіночки, ми про них сьогодні говорили, більш радикальний правий спектр, але це не польська тільки унікальний момент, це тенденція загальноєвропейська. Я вірю в те, що, і завжди повторюю, що мало націй на європейському континенті, які можуть постояти за себе. І, власне, от свою думку скажу, армію в мільйон виставить може в Європі тільки Україна і Польща. Більше ніхто в Європі зараз мільйон сил оборони не виставить.